Як грім серед ясного неба. Цього тижня волонтерську спільноту Дрогобиччини шокувала заява міського голови Трускавця Руслана Козира про повну безвідповідальність та безкарність волонтерів. Міський очільник на початку тижня провів нараду, на якій особливу увагу приділив саме волонтерському руху та звинуватив активістів в порушенні громадського порядку і абсолютній нераціональності їхньої праці. Далі подаємо цитати пана Козира.
Вчора, до речі, по парку, 8 година вечора дзвонять люди, мені дзвонять, я вдома, і кажуть, що там виставлені колонки посередині парку, музика лупить на всю катушку, скаржаться, нікому нічого. Повна безвідповідальність, повна безнаказаність, розумієте? Ну це просто катастрофа. А потім всі кажуть, що, панове, ми маємо жити в правовій державі. Приходять сюди в міську раду, щось там розказують, якісь байки.
Отож, ще раз, повною безвідповідальністю та безнаказаністю назвав діяльність волонтерів міський голова курортного міста. Натомість самих волонтерів, які вже більше року майже весь свій вільний час і зусилля абсолютно безкоштовно присвячують допомозі військовим, не те що обурює така заява чиновника, вони відверто шоковані. Проте це не єдина сенсація від мера Трускавця. Ще одне відкриття пана Козира – держава повністю і всім забезпечує бійців на Сході. Відтак хлопці не потребують жодної волонтерської підтримки.
Сьогодні, панове, треба сказати дякую. Відверто. Сьогодні військо не потребує жодної волонтерської допомоги. Жодної. Це треба визнати. Держава фінансує на належному рівні. А хто хоче допомогти в інший спосіб, ну, то візьми і допоможи.
Наш земляк, боєць 30-ї окремої механізованої бригади Віталій Мартинов, який зараз перебуває в зоні бойових дій, почувши скандальну заяву міського голови, не приховує емоцій.
Я би бажав, щоб цей мер або пер взяв в руки зброю, пішов на передову, і я подивлюся, скільки він протримається без волонтерської допомоги. Було бажано, щоб держава на 100% забезпечила армію, але на сьогоднішній день це не відповідає дійсності. Якби волонтери не допомагали своїми силами, не одягали б, не обували, не годували б солдат, то було дуже прикро.
Слова бійця в один голос підтверджують і ті, хто вже більше року на війні.
Армія не може забезпечити як структура вояків всім необхідним через те, що багато номенклатур просто не враховані. Такі, наприклад, як прилади спостереження спеціальні, ті ж тепловізори, ті ж приціли.
Так само засоби захисту переважно власні. Дістаються через волонтерів, через знайомих. Самі розумієте, які це гроші. Це дуже великі гроші. Ну, зокрема, от, тепловізор коштував від 80 тисяч гривень, а один такий тепловізор береже дуже багато життів на блокпостах.
Щоправда, є лише одна потреба бійців в зоні АТО. За словами мера Козира, це питна вода. Як очільнику курортного міста з лікувальними водними джерелами, це, мабуть, видніше.
Найбільш важливим є питання – це чиста питна вода. Це їм потрібно. Тому що там, ну, самі розумієте, яка на сході є вода. Зброї є достатньо, техніки є достатньо.
Виходить якась паралельна реальність. Якщо бійці, що на власні очі бачать війну, говорять про відсутність реальної допомоги з боку української держави і своїми перемогами завдячують лише волонтерам, то в чиновників все навпаки.
Зараз він каже, що армія забезпечена на 100%, але я хочу йому сказати, що вона і минулого року була забезпечена також на 100%, тому що армія забезпечується за нормами, які вироблені і погоджені Кабінетом міністрів України ще згідно радянських зразків 70-го року. І, звичайно, якщо бійцю один комплект уніформи літньої, наприклад, має служити 1,5 чи 2 роки, згідно цих самих норм забезпечення, і крім цього, ще в нього має бути речовий мішок 63-го року пошиття, котілок 61-го року випуску, кирзові чоботи, то тоді, звичайно, що армія забезпечена на 150%.
Я можу припустити, що шановний пан мер такий висновок щодо забезпечення армії зробив, спілкуючись з вищестоящим начальством. Рівно рік тому була заява такого Пушнякова про те, що армія всім забезпечена. Ось. Ні, армія всім не забезпечена. Тобто вона забезпечена рівно, щоб для виживання, вона забезпечена як на рівень умов мирного часу, ще й розраховуючи на стандарти 60-х, 70-х років. Світ змінився, і тому те, що зараз найбільше потрібно солдатам, воно і не передбачено. Так, вони виживають, каші якісь мають, але це або незнання теми, або свідоме прикручення. На жаль, пролунала заява про машини, які не доїжджають до фронту, ну і про кошти, які не знати, де йдуть. Так, є різні проблеми, є різні труднощі. Але з уст такої особи така заява мала би навести конкретні факти, конкретні імена. Якщо тих фактів і імен немає, це є просто маніпулювання інформацією. Хоча знаю, що у нього є листи з проханням про допомогу, та й сам пам'ятаю про Те, як ми зустрічалися, такі заяви необережні, я думаю, що це необережна заява, а не свідомо перекручена заява без фактів, вони дуже шкодять волонтерському рухові, а в кінцевому рахунку і самій Україні.
На розсуд громадськості залишаємо дану інформацію. А від імені бійців, а особливо наших земляків з Дрогобиччини, висловлюємо подяку всій волонтерській спільноті, кожному, хто, забувши про власну сім'ю і роботу, служить на благо українським воїнам. Самі ж хлопці, незважаючи на гучні заяви з владних кабінетів, запевняють, що саме волонтери наближають нашу спільну перемогу.